Покажу. Дивися, у нас є планшет, ксилофон. Так, все даю. Книжка і пластилін. Поїхали. Що в нас є? Ксилофон. Так. Вибери один. Один. Так. Ділін, ділін, ділін. Добре, розумничка. Так, віддаємо. Зараз ще буде. Так, дивись. Вибери один. О, пластилін. Добре. Молодець. Віддаємо. Так, зараз я тобі ще дам. Один. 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 Два. Так, молодець. Давай мамі. Один. Один. Добре. Давай мамі, так. Молодчинка, я тобі зараз це дам. Давай. Один. Так. Розумничка. Поліночка. Один. Молодець. Супер гарна дівчинка.